Ну що ж, відчуваю, час сніданку на ранку вдома.
Так.
Чаба Бакош вже чекає, чекає на нашу допомогу.
Чекаю, не чекаю.
Правда ж, в приготуванні чогось смачненького.
Да, конечно, конечно.
Доброго ранку ближче.
Вітаємо тебе, друже.
Володимирович, привіт.
Та.
Е, що почнемо?
Почнемо ми з запіканки. Будемо запік... е, робити запіканку з грибів і з булгуром.
Потрібні гриби, я так
І булгур.
У нас буде аж три ра- разновидності грибів.
розумію. Булгур і ще що?
Інгредієнти дивись на екран.
Для приготування запіканки з грибами і булгуром знадобиться булгур двісті грамів, оливкова олія, гриби печериці триста грамів, гриби гливи триста грамів, гриби шиїтаке двісті грамів, вершки двісті грамів, цибуля порей одна штука, часник один-два зубки, вершкове масло п'ятдесят грамів, тертий пармезан сто грамів, овочевий бульйон, сіль, перець.
Да. Як я сказав, ми будемо використовувати три разновидності грибів.
Отже,
Це шитаки. Прекрасно вже росте Україна. У нас. Нарізай.
Як?
Як хочеш.
<laughs> як хочеш, але з шму- з смужкою.
Як хочеш.
Ну, дивись, е, зараз можеш прийти і сказати, ну тільки не так.
У нас будуть гливи, шампіньйони і трошки, щоб підняти, як говорять, настрій, будуть у нас э, этот, э, м, шитаки, восточные грибы.
Настрій.
А ч- чим вони піднімають настрій?
<laughs> Не, они просто, э, они просто дуже с- э, этот, см- смаковиті, да?
Смаком? Смачні.
Е, смачні.
Смачні. Смачні.
Це все масло кидати, Чаба?
Смачні чи соковиті, може, ти хотів сказати? Не знаю, що ти... О, ні, це ти об'єднав смачні і соковиті, смаковиті.
Смаковиті, можна сказати так, ні? <laughs> Да? Ну, видишь, я тоже филолог, лингвист, как Константин Октябрьский.
Так. Так, дякую.
Навіть.
Дивіться, зараз я поясню глядачам, що відбувалося е, поза кадром.
Рік тому.
Е, значить, е, завели ми якось з Чабою розмову на кшталт каші, такої ситної, оце булгур, ароматної.
Рік тому.
А, я кажу, я не люблю, бо вона довго готується, у мене завжди не вистачає часу. Він каже, як? Її можна просто запарити і не паритися.
Да.
Я, чесно, не вірю, тому що я пробувала, і вона в мене сира лишається.
І що, не виходить?
І там є е, різна
Ну,
Кускус, я ще розумію, що можна її просто запарити, а при чому тут булгур?
фракція булгуру.
Може, ти її плутаєш?
ні, я не плутаю, я не плутаю.
Ні, дивіться, там є різна фракція булгуру. Є е, дуже дрібний і є е, крупний.
І крупний бу- буде. ст- ст-
Та він казав, що та, і оце великий так само.
Ну от я запа- запарив, дивись. Я запарив. Воно?
Оцей булгур ти запарив?
Это я запарив, да.
Він сирий.
М, ну, он трошки по- повинен бути сирий, тому що якщо він буде запікатися, він не сирий. Практично він от ал денте.
Скільки ти його парив?
Да? Ну, десь двадцять п'ять хвилин.
Закидай гриби.
Все, закидаємо гриби.
Ну, дивіться.
І- і- Ділечка достатньо, достатньо. Ти вже, да, да.
Достатньо грибів? Я вирішила вже так, знаєш, щоб перекрити булгур той.
<laughs> Перекрити булгур. Ну, гриби багато не буває, тому що вони зараз этот, волога, коли вона у- этот, уйде, да, або випариться, його становиться гораздо менше.
Угу. Їх стане мало, я того і різала так сміливо, бачиш?
Да. Давай, Костік. Працюємо.
Так що не знаю, дорогі глядачі, на чиєму ви боці, ви запарюєте булгур, як Чаба, чи варите довго його, як і я.
Що?
Можете, до речі, написати нам в коментарях. Мені, мені наприклад, дуже цікаво, що я, хіба я одна така, що я не, не вмію запарювати булгур?
Угу.
Да. От у нас буде багато грибів.
Поки я оце говорила, знаєте, що Чаба зробив? Тихенько, так, тихенько, чесничку підкинув.
Підпільна кухня.
Трошечки, трошечки там на... Да.
Він обирає процес.
Процес, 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 е- ефект і процес. Да.
Процес в житті
Він має.
Да.
найцікавіше взагалі, що може бути, правда?
Да.
Угу. Це вже такий аромат, шкода, що він не передається.
Аромат, трошки солі.
А це от саме ті гриби, про які ти говорив, що
Да, шитаки,
Зупинись.
вони дають шитаки, точно, шитаки.
да, шитаки і шитаки і хливи так, такі дають. Вот так. Гарно перемішуємо і додаємо
Аромат крутий.
Вершки.
вершки.
О, а,
Все.
Опа.
Боже, яка краса.
В принципі, вже смачно.
Ну да.
А може, просто зараз хліба
Вона трошечки хліба білого.
І навіть булгур не потрібен, правда?
не потрібен взагалі.
І зараз ми робимо фокус.
Але не в нашому випадку.
Не в нашому випадку.
Бо це було дуже
Ми
Тому що, що ти ще
просто.
будемо.
запікати це все будеш?
Да, вот.
С- серйозно?
Чого, може не треба?
Булгур внизу.
А, я тепер розумію, чому булгур не буде сирим. <laughs> Тому що він запарився, потім ще буде запікатися.
Не буде
Все, в мене всі пазли зійшлися.
запікатися. І ми ще, щоб у нас все було добре, додаємо от сюди трошечки, трошечки, ну, это, это овочевий.
Бульйон, я так розумію. Це овочевий чи м'ясний?
І трошечки бульйона.
Угу.
Оп. Сорі.
Обережно.
Да. Вот так.
Так.
Все. І давай, Костік, вот это все сюди, зверху.
Така собі запіканочка вийде.
М, Дуже крута запіканочка буде. Зараз же скоро этот піст. Так що гарна ідея.
Угу.
Розправляємо.
І засипаємо.
І
Чуєш, а можна було якось і шарами зробити.
можна і шарами, но так, э, мне кажется, що, щоб не заморачиваться, на два шара у нас буде, і у нас на ідеально.
Наш.
Какие микроэлементы есть в грибах?
А, свинець, а, ртуть,
Свинец, калия, магния, фосфор.
гель. <laughs> Не знаю, чесно кажучи.
<laughs>
Пісок може бути.
Мені здається, що така страва, а, ну, по-перше, ви почули про користь.
І железо. Що?
А по-друге, мені здається, що ця страва ідеально підійде не лише для сніданку. Та? Це може бути такий а, повноцінний, якісний обід,
Для вечері.
Обід може бути, да.
навіть вечеря.
Та.
Тому, будь ласка, а, ловіть рецепт.
Це треба тут, бачиш?
Зараз ми поставимо його випікати. Скільки?
Я думаю, що десь на п'ятнадцять хвилин. На, на, на градусів сто вісімдесят.
На п'ятнадцять хвилин. Ну, дійсно, там все майже готове.
Все, відправляємо.
Готові.
Ну, а поки він випікається, давайте нагадаємо рецепт глядачам, а ви записуйте.
Рецепт запіканки з грибами і булгуром. Булгур зваріть чи запарте. Цибулю наріжте і припустіть на пательні. Покладіть нарізані гриби, підсмажте, приправте. Налийте вершки і кілька хвилин прокип'ятіть. Покладіть булгур у форму для випікання, на нього викладіть грибне рагу, посипте тертим сиром. Печіть п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Давайте подивимося, що у нас вийшло.
Є аромат. Є аромат лісу і вершків.
І, і не просто подивимося,
І навіть скуштуємо.
маємо намір скуштувати.
Ой, красиво як.
Вот.
Так.
А?
Яка краса. А чим це?
Що, поріжемо?
Чим його, як його подають?
Ну, не знаю, вот так.
Я ж знаю, що подача для тебе – це одна з головних частин страви.
Головних частин, да.
Угу.
Лілі, це тобі?
Дякую тобі дуже.
Угу. Трошечки от сюди. Все, і можемо
Чаба, ну це нам з тобою.
Все, страва готова.
коштувати. Страва готова.
Е, виделок немає, на, тримай.
Ох.
А, виделок немає, ну нічого.
Навіть булгур, мені здається, заграв новими, новими фарбами у виконанні Чаби.
Ну, вона ж пропиталася, да. М.
Ммм.
М?
Воно, правда?
Смачно.
Угу, угу.
Дякую тобі.
Дякуємо Чабі Бакошу. І продовжимо наше те разом з книжковим оглядачем Дмитром Слівним.